Сам дрон скласти не є складна процедура якась. Потрібно мати ті якості, які, ну, будь-який елек... ну, той, хто займається пайкою, хто займається ремонтом, це сидіти, усидчивість, як вона називається, так по-правильному, мати досвід бажано роботи з, так само з паяльником і з різними флюсами, припоями і так далі. Нічого складного тут немає. Це як будь-який хлопчик, який в дитинстві займався, конструктори збирав, це те саме. По типу просто бути уважним, працювати по схемі.
Таким чином, волонтери з Рівненщини склали свій перший дрон-камікадзе для військових і навіть підібрали йому назву «Комарик».
Так як ми живемо на Поліссі, саме жителі Полісся знають, які в нас комарі і як вони дуже боляче жалять. Хоча, здається, такий маленький, маленький, маленька комаха, але дуже <laughs> вона наносить великої шкоди людині.
Технологія виробництва дронів належить Львівському благодійному фонду, з яким вони співпрацюють. Там же їх і тестують, аби дрони були справні і виконували свої функції.
По даному дрону у нас є дуже добрі наші консультанти, хлопці, з якими ми волонтеримо, допомагають нам і в цьому. Це волонтерський фонд «Ейпріл». Вони нас повністю забезпечили першими деталями, які ми купили за власний кошт, забезпечили нас, як кажуть, своєю опікою. Все далі здійснюється через благодійний фонд «Ейпріл». Тобто, де вони кому направлять, але так як в нас є знайомі в третій штурмовій, вони нам чітко кажуть, що їм потрібно, і те, що я, як сказати, навіть хлопці самі кажуть, нам головне дайте продукт, а далі ми самі під себе прошиємо, зробимо і все відправимо, щоб воно літало і все.
Зібрати дрон можна за декілька годин. Значно більше часу потрібно на його тестування. Цим також займаються волонтери з Львівщини. Вартість його виробництва недешева.
Запчастини не дешеві. Тобто, щоб зібрати такого, оцей дрон, наприклад, запчастини, якщо ми його доробимо все, такий комплект десятидюймовий буде коштувати в районі шістсот євро. Ну, в районі коливається, які мотори, які, що, що в нас начинка, яка йде, яка камера і так далі.
Тож, аби продовжувати свою діяльність, волонтери оголосили збір коштів на наступне виробництво таких комариків. У свою чергу громада також почала співпрацю щодо виготовлення дронів, тільки уже спільно з рівненськими волонтерами.
До цього часу ми придбали вже десятки дронів різної модифікації, в тому числі і F P V дронів.
І під час спілкування з військовими та аналізом того, скільки вартують дрони, скільки вартують F P V-дрони, ми прийшли до висновку, що для того, щоб збільшити свої можливості у кількості придбаних дронів для військових, то було би непогано, щоб ми налагодили певним чином виробництво якимось чином у себе на території, таким чином могли би здешевити вартість одного дрону, відповідно, більшу кількість могли би їх зробити та передати військовим.
Як і волонтери з Львівщини, так і їх колеги з Рівненщини, перш ніж відправити дрони військовим, ретельно їх тестують.
Ті дрони, які вони виготовляють, вони на серйозному рівні їх перевіряють, перевіряють разом із засобами протидронної боротьби, перевіряють на те, на яку відстань вони летять. Кожний дрон підлягає у них перевірці. Познайомившись з ними, нас зацікавила можлива співпраця, і ми вирішили об'єднати навколо себе певне коло людей, які мають відповідні знання, навички та хотіли би долучитися до виробництва цих дронів.
Волонтерський фонд Львівщини виготовляє в середньому сто п'ятдесят дронів на місяць. В місті на Рівненщині про такі масштаби поки говорити зарано. Але там сподіваються, що місцеві таку ініціативу підтримають. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.